Новеньке багатофункціональне авто передали для Тернопільської міської територіальної громади. Функціонувати воно буде у Тернопільській області. Використовувати машину зможуть служби підтримки задля запобігання і протидії насильства в нашій громаді. Автівкою користуватимуться волонтери для допомоги та потреб внутрішньо переміщених осіб.
Ми отримаємо цей автомобіль, який буде працювати безпосередньо для потреб тих діток, які відчувають необхідність в якусь допомозі. А це не тільки тернопільські діти, тому що з початку війни ми ще отримали необхідність допомагати діткам, які приїжджають до нас разом з внутрішньо переміщеними особами.
Також його планують використовувати з метою виявлення безпритульних дітей. А ще патрульна поліція матиме можливість здійснювати мобільні виїзди на соціальні виклики.
Воно буде стояти на балансі управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. І, відповідно, управління має декілька функцій, отже, вони будуть теж виконувати дані функції. Це і е, мобільна бригада по протидії насильству. У нас добре працює загалом координаційна рада по протидії насильства, кожен разом із патрульною поліцією.
Зокрема, партнерство Тернополя з ЮНІСЕФ дає змогу покращити та збільшити кількість соціальних послуг для дітей у області.